Всім доброго дня! Ось такий у нас сьогодні сонячний теплий день. Чоловік поїхав у своїх справах, а я йду займатися своїми справами. Сьогодні я буду готувати лечо. Для початку ось намила помідорів. Зараз перекручу їх на м'ясорубку, потім поставлю томатний сік на плиту і додам сіль, цукор і олію і буду кип'ятити 20 хвилин. Ось такий у мене рецепт. Вже томатний сік ось готовий. Цукор, сіль і олію я додала і ставлю все це на вогонь. Вже воно 20 хвилин прокипіло. Тим часом я нарізала перець і тепер ось додала його сюди в сік. І все це тепер буде варитися до такого стану, щоб перець був м'яким і шкірочка вже почала відставати. Ну, тоді за 5 минут до готовності додаю перець горошком і оцет. І, не знімаючи з вогню, перекладаю лечо в підготовлені баночки і одразу їх закручую. У мене вийшло дві півлітрові баночки. І ще трішки залишилося на пробу нам на вечерю. Люди працюють.
А тваринки відпочивають. Квітує моя іпомея. А так виглядали мої квіти позавчора після дощу. Ось так пройшов наш день. Роза. І на цьому буду з вами прощатися. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Хто вперше на каналі, підписуйтеся. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.